Далі говоритимемо про повноваження Нацгвардії, якими вони будуть в найближчому майбутньому, чи зміняться. Зокрема, відповідні зміни могли би настати, якби законопроект ухвалили. Але цей документ про розширення прав Нацгвардії зняли з порядку денного Верховної Ради. В ньому, серед іншого, передбачено використання вогнепальної зброї та сльозогінного газу проти цивільних. Народний депутат Олексій Гончаренко стверджує, що комітет з питань правоохоронної діяльності погодив документ. Законопроект був проголосований за основу ще в травні 2024 року. Це перше читання. А цей документ викликав у суспільстві обурення та занепокоєння. В соцмережах почали згадувати події на Майдані у 2014 році, президента втікача Януковича, Беркут, диктаторські закони від 16 січня. Але слід зазначити, що згідно з чинного законодавства Нацгвардія завжди мала право використовувати вогнепальну зброю при затриманні особи, яка чинить опір. А таке може бути під час масових заворушень. Те ж саме стосується сльозогінного газу та кийків. Щодо електрошокерів, то їх дозволили використовувати нацгвардійцям ще у 2017-му, але для їхнього застосування мають бути вагомі підстави. Проте новий законопроект дозволяє правоохоронним органам застосовувати фізичну силу, спецзасоби та вогнепальну зброю без чітких обмежень і діяти на власний розсуд. Роман Вербовський, юрист Центру протидії корупції, долучається до нашого ефіру. Вітаю вас.
Вітаю.
Пане Романе, я знаю, що у Центрі протидії корупції розкритикували цей законопроект, виступали проти. Давайте розбиратися, чому саме, адже якщо слухати аргументи МВС, якщо слухати аргументи Верховної Ради, то там говорять про те, що йдеться не про розширення повноважень, а про упорядкування повноважень Нацгвардії.
Так, знову ж таки, ми аналізували цей законопроект в комплексі, співставляючи різні його норми з тим, як це може працювати на практиці. Особливо, коли йдеться про акції протести чи мітинги з величезним натовпів людей, де мінімальна провокація може перетворити захід у масове заворушення. І цей проєкт, на нашу думку, в цілому розширює права щодо застосування вогнепальної зброї, фарбувальних засобів і так далі. І насправді не існує чітких обмежень, як це можна використати. Наразі дійсно існують певні повноваження Національної гвардії, але ж ми говоримо про втручання в права людини, тобто це застосування до людей шокерів, вогнепальної зброї і так далі.
Так все було і раніше.
Так, але ж цього не було закріплено на рівні закону. Оскільки ми говоримо про права людини, про втручання в права людини, застосування до людей шокерів, вогнепальної зброї, це має бути закріплено на рівні закону.
Дивіться, це було закріплено, регулювалося постановами і певними законодавчими актами міністерства профільного.
Так,
Тому що Нацгвардія підпорядковується Міністерству внутрішніх справ. І, в принципі, до цього часу було і достатньо цієї законодавчої бази.
так, але
Тепер це хочуть зробити, повністю винести на розгляд профільного закону, щоб профільний закон регулював дії Нацгвардії, Нацполіції в подальшому.
так, профільний закон, і він, в принципі, має регулювати такі дії, але знову ж таки, якщо ми говоримо про застосування зброї, все це має обговорюватися з суспільством, з правозахисниками, адвокатами, для того, щоб знайти ось цю золоту середину, коли ж можна застосовувати зброю, а коли ні.
Дивіться, якщо почитати те, що пропонується в цьому законопроекті, то, в принципі, ну, крамоли немає. Фізичний вплив для припинення правопорушення або захисту осіб, спецзасоби, кайданки, сльозогінний газ, електрошокери, гумові кийки тощо, під час конвоювання осіб чи затримання особи, яка вчинила правопорушення тощо. Ну, ніби абсолютно все логічно. Вогнепальна зброя в випадках загрози життю чи збройного нападу. Що не так? Ну, ніби все правильно написано.
Дивіться, я зараз, наприклад, зараз один з пунктів дає дійсно право на застосування зброї, і як він звучить? Затримання особи, яка чинить збройний опір чи погрожує застосування зброї та інших предметів, що загрожують життю службовця Нацгвардії, або яку застали при вчиненні тяжкого або особливо тяжкого злочину. В законопроекті, наприклад, звучить так: затримання особи, яка чинить збройний опір, намагається здійснити втечу з використанням зброї або інших предметів, що становлять життю і здоров'ю Національної гвардії, і яка погрожує застосування зброї або інших предметів, що становлять життю і здоров'ю. В чому проблема? Зникає ось ця норма щодо вчинення тяжкого і особливо тяжкого злочину. Тобто виходить так, що службовець Національної гвардії може на власний розсуд, навіть якщо особа масові заворушення, це є в принципі правопорушенням, але ж це залежить умовно, якщо я винесу шини перекрию шинами дорогу, це теж є масовим заворушенням, але це є не тяжким злочином. І тут питання, чи може застосовувати Національна гвардія зброю проти мене, чи ні. Тому Тут має бути чітке регулювання цього.
Ну, дивіться, йдемо далі. Тут теж прописано в цьому законопроекті, прописані обмеження щодо застосування тих самих спецзасобів. Прямо забороняється військовослужбовцям Нацгвардії завдавати удари гумовими чи пластиковими кийками по голові, шиї, ключичній ділянці, статевих органах, попереку та животу, використовувати засоби обмеження рухомості, кайданки, сітки тощо. Понад 2 години безперервно або без послаблення тиску, застосовувати сльозогінні та дратівливі речовини в прицільній стрільбі, також повторно в межах зони ураження, відстрілювати гумові кулі з порушенням технічних вимог, зокрема в голову, використовувати засоби примусової зупинки транспорту щодо мотоциклів, громадського транспорту, а також у місцях з обмеженою видимістю, застосовувати світлозвукові пристрої, ну і так далі. Ну, здається, що якраз отут ми бачимо упорядкування.
Так, але ж немає упорядкування щодо, наприклад, застосування маркувальної фарби. Наприклад, візьмемо ситуацію масове заворушення, в якому беруть участь доволі багато осіб.
Угу.
І для чого використовується маркувальна фарба? Для того, щоб знайти певну особу, якщо вона вчинить злочин. Якщо ж ця маркувальна фарба, особа вистрелить під час масового заворушення, вона задіне не одну, а, наприклад, 10 осіб. І немає, наприклад, камер, які б зафіксували, що ті чи інші особи були причетні. До чого це? Це може призвести до того, що всіх осіб затримують, а вже розбиратись будуть по факту. І, можливо, навіть до них застосують певні заходи, запобіжні заходи і так далі. Оскільки вони там були, на них маркувальна фарба була, окей, давайте їх доженемо і посадимо.
Ну, цей законопроект все одно буде винесений на голосування, і є ймовірність, що його проголосують вже з понеділка. Які ваші дії, зокрема Центру протидії корупції? В який спосіб ви будете діяти, якщо його ухвалять, і, зокрема, не в тій редакції, в якій б хотілося вам?
Наразі законопроект, його зняли з порядку денного на цього тижня. Наскільки я знаю, Верховна Рада не буде збиратися до середини квітня. І знову ж таки, я вважаю, що цього часу достатньо для того, щоб доопрацювати цей законопроект, можливо, навіть проконсультуватися з правозахисними і іншими організаціями. Ну, оскільки в мене дійсно є великі сумніви, що коли законопроект слухається в пришвидшеному форматі, без повідомлення осіб, потім виноситься до залу так само тихо, що це робилося не спеціально для того, щоб надати такі повноваження Національної гвардії. Можливо, навіть для того, щоб, не знаю, стравити українське суспільство.
інформаційному простору.
Оскільки цей законопроект починали готувати ще з 2022 року, чому ви зараз стільки так активно проти нього виступаєте? Тому що ви побачили цю останню редакцію?
Так, справа саме в цій останній редакції. Насправді він не був таким поганим в редакції першого читання, однак тільки нещодавно ось ці зміни внесли в законопроект і перед другим читанням і одразу його хотіли винести в зал.
Окей, ваші пропозиції, що натомість?
Натомість чітко визначити, в яких випадках можна застосовувати спеціальні маркувальні засоби, в яких випадках допустимим буде застосування зброї, і це точно не всі правопорушення, а, наприклад, тяжкі, особливо тяжкі, тут ще можна допустити, що це можливо зробити.
Пані Тетяна пише, у поліцейських є все – шокер, зброя, дубінка, але їм не дозволяється їх використовувати, бо потім будуть притягати до відповідальності самих поліцейських.
Так, поліцейські дійсно можуть використовувати, але ці заходи примусу мають бути пропорційними. Тобто, якщо ці заходи
Це вже постфактум, знаєте, завжди аналізується, чи пропорційно, чи непропорційно. Коли є загроза життю, то там треба діяти блискавично, миттєво. Можна згадати багато драматичних епізодів, і коли правоохоронці порушували правила, закон і виходили за межі своїх повноважень, і коли проти них вчиняли несправедливо, і можна згадати навіть ситуації, коли на блокпостах їх збивали і так далі. От тут саме доцільність і загрозу оцінити миттєво зазвичай, ну, дуже і дуже непросто. Вже потім це виноситься на рішення суду, тому що вже потім суд визначає, чи діяли в законний спосіб, чи все ж таки дозволили собі зайвого. Я вам дякую за розмову. Роман Вербовський, юрист Центру протидії корупції, долучався до нашого ефіру. І говорили, ми міркували про те, чому нові повноваження нацгвардійців поки що не розширили.